Ще раз доброго вечора, друзі. Вітаю з закінченням свята демократії. Вже 20-та з гаком, тобто вибори на 206-му виборчому окрузі закінчилися, і можемо вже говорити про результати голосування і, зокрема, про результати екзитполу, які проводив в Чернігівському 206-му окрузі проводили дві компанії. Це був «Социс» і Центр Консалтинг. На даний момент ситуація складається таким чином, що компанії «Социс» в районах, особливо в Чернігівському і Ріпкинському районах, заважали проводити опитування різні політичні сили. Тому дані можуть бути некоректними. В зв'язку з цим Комітет виборців України запросив дані у Центру консалтинг, і зараз будуть озвучені дані, які отримав Центр консалтинг. І за результатами екзитполу, який проводив Центр консалтинг, перемогу здобуває Максим Микитась, який отримує 33,8%, що на 7%, майже на 8% є більше, ніж, ну, знову ж таки, це результат екзитполу, ніж отримує другий кандидат представник «Батьківщини» Юрій Власенко. За результатами екзитполу Юрій Власенко набирає 26% і, відповідно, така ситуація серед двох претендентів, які набрали найбільшу кількість результатів. На жаль, у зв'язку з тим, що триває в онлайн режимі підрахунок цих голосів, результатів екзитполу, зараз точно не можу назвати дані по третьому, четвертому, п'ятому місці, але зараз вже можемо говорити, що четверте, п'яте місце зайняли Дмитро Блауш, Єгор Фірсов і Григорій Ткаченко. Згодом будуть оприлюднені відсотки. На даному моменті поки що я не готовий їх назвати. Чекаю інформацію, поки наш аналітичний центр зведе цю інформацію. Якщо вони встигнуть, поки наша прес-конференція не закінчиться, з радістю оприлюдню цю інформацію. Поки що так.
А третє місце я не почула.
Якщо